двадцять першого грудня минулого року був прийнятий бюджет нашої територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Розмір нашого бюджету складає один мільярд шістдесят три мільйона гривень. І при формуванні бюджету, звичайно, ми враховували основні вимоги бюджетного кодексу і в першу чергу забезпечили повністю фінансування таких основних витрат, як заробітна плата та оплата за комунальні послуги енергоносії. Всі, на всі інші витрати, звичайно, залишалося вже мало фінансового ресурсу, адже всі, напевне, що знають і розуміють, що прийняті відповідні законодавчі акти, згідно яких з першого січня, вірніше ще з першого жовтня минулого року і відповідно з першого січня цього року ми передали до державного бюджету податок з доходів фізичних осіб від грошового забезпечення військовослужбовців та силових структур. Це, звичайно, потягнуло те, що в нас загальний розмір бюджету зменшився порівняно з дві тисячі двадцять третім роком більше як на сто шістдесят мільйонів гривень. Однак, хочу запевнити всіх, що це є не критично таке зменшення нашого бюджету, і в нас були роки, коли бюджет громади, бюджет міста в той час був набагато складнішим. Це були тринадцятий і чотирнадцятий роки. Згідно з бюджетним кодексом, в ті роки саме Міністерством фінансів доводився нам обсяг видатків по галузях нашого міста. І для прикладу, в дві тисячі тринадцятому році таким доведеними граничними обсягами видатків заробітна плата по наших установах забезпечувалась лише на вісімдесят-дев'яносто п'ять відсотків від того, що потрібно було. На оплату комунальних послуг і енергоносіїв всього лише на п'ятдесят відсотків. І в зв'язку з тим, щоб профінансувати оці захищені всі статті видатків, фінансове управління протягом року постійно брало, оформлювало короткострокову позичку в управлінні державного казначейства. І от таких позичок ми в дві тисячі тринадцятому році було отримано і повернуто на суму сто сорок п'ять і сім мільйонів гривень. І навіть цього було недостатньо для того, щоб повністю профінансувати заробітну плату енергоносії. І в дві тисячі тринадцятому році було оформлено ще і середньострокову позику на дванадцять і один мільйона гривень. У дві тисячі чотирнадцятому році була приблизно аналогічна ситуація. Також було доведено нам видатки на заробітну плату всього лише на десять-одинадцять місяців. шістдесят-вісімдесят відсотків тільки вистачало коштів на оплату енергоносіїв. І також протягом всього дві тисячі чотирнадцятого року для того, щоб виплатити людям заробітну плату, працівникам наших бюджетних установ, Ми також оформлювали весь рік оці короткотермінові позички в управлінні державного казначейства. І в дві тисячі чотирнадцятому році таких позичок було оформлено, отримано і повернуто на суму сто тридцять два і сім мільйона гривень. Тому ще раз хочу наголосити, що бюджет дві тисячі двадцять четвертого року є таким, який забезпечить стовідсоткове функціонування всіх наших бюджетних установ, надання всіх самих необхідних послуг. І сто відсотків весь, на весь рік передбачена виплата заробітної плати працівникам бюджетних установ, а це майже чотири тисячі таких працівників на утриманні бюджету. Ми забезпечимо стовідсоткову оплату комунальних послуг, медикаменти, харчування, тобто всі необхідні видатки будуть забезпечені. Ну і, звичайно, крім того, у нас, відповідно, отримаємо до кінця січня казначейський звіт по річному виконанню бюджету. У нас будуть перехідні залишки, які ми зможемо ще також розподілити та уточнити і на ті потреби, на які не вистачило при формуванні бюджету. Ну і, звичайно, будемо працювати над дохідною частиною і будемо вживати всі заходи, щоб досягти за перші півріччя перевиконання бюджету і також спрямовувати на якісь певні цілі, видатки, які необхідно ще забезпечити.